Морська. І я хочу е, спробувати перевірити, чи добре мене чути. Якщо добре мене чути, будь ласка, поставте плюсик. Є, добре, чути. Е, отже, е, сьогодні я б хотіла поговорити про підручник з англійської мови за сьомий клас, третій рік навчання, як друга іноземна мова. Отже, коротесенько про структуру підручника. Зрозуміло, що ми представляємо видавництво «Богдан» і коротенько пройдемося по структурі підручника. Отже, якщо говорити про склад, тематичний склад підручника, то можемо говорити про, пізніше, якщо буде потреба, ми повернемося до умовних позначень і так далі. Значить, ми, склад, підручник складається із восьми юнітів. Кожен юніт в середньому складається, тобто розділ, так, юніт, кожен юніт в середньому складається із чотирьох-п'яти основних вправ цих уроків, і кожен також юніт завершується від двох до трьох, інколи чотирьох уроків на повторення, залежно від складності, тематичної складності кожного розділу. Зрозуміло, що автори підручника старались, ну, тобто дотримувалися програмних вимог, тематичних програмних вимог, і на, зараз на слайді подано, як виглядає початок кожного розділу, скажімо, якісь, якісь такі візуальна підтримка з реалій Великобританії, а також безпосередньо починається, розпочинається робота над розділом. Далі на наступному слайді ми бачимо наступні юніти. Крім того, підручнику, у підручнику передбачено коротенький словничок граматичний, а також завершується підручник текстами для домашнього читання, можна їх трактувати просто текстами для читання, так, не обов'язково від, від, скажімо так, розраховувати лише на домашнє читання, це можуть бути якісь певні навіть і додаткові завдання, продумані на основі цих автентичних текстів для додаткового читання, оскільки ну, не, не, не для всіх учнів вони можуть бути, до всіх учнів можуть бути застосовані. Тобто таким чином можна проводити і диференціацію навчання. Крім того, у підручнику ще подано коротенький словник українсько-англійський та англо-український, але відразу хочу зазначити, що такий словник, ну, певним чином, можна сказати, не є таким повним переліком тих лексичних одиниць, які пропонуються для вивчення у підручнику. Зрозуміло, що туди увійшли тільки ті лексичні одиниці, які складають безпосередньо активний мінімум школяра сьомого класу, який вивчає англійську мову вже третій рік як другу іноземну. І зрозуміло, що інші лексичні одиниці, які опрацьовуються у кожному уроці і в кожному розділі, зрозуміло, що вже потрібно шукати і пригадувати, скажімо, безпосередньо вже на сторінках самого розділу, кожного розділу. Тому, ну, зрозуміло, що зробити великий за обсягом такий словник означало вийти за межі гігієнічних певних вимог, щоб не переобтяжувати школяра, власне, зайвою вагою книжок. Ну і знову ж таки автори притримуються тієї точки зору, що все-таки повинна бути присутня робота зі словником на уроці, і тому якщо дитина не може знайти якогось слова, яке їй потрібно у самому словничку, відповідно для цього є вчитель, і, і ми не готуємо самовчитель, так, а це є підручник, який також потребує і певної присутності вчителя, який повинен скерувати у знаходженні відповідного слова. Якщо ми подивимося далі на те, що пропонується у підручнику, я коротесенько буду так пробувати, пробувати, скажімо так, зорієнтовувати, які певні концептуальні положення покладені в роботу над підручником, так, чи роботу з підручником. В основному це зрозуміло, що намагалися автори робити так, аби підручник був цікавим, естетично, емоційно, розумово, пізнавально, так, когнітивно-пізнавально цікавим, ну і безпосередньо дотримувалися програмних вимог. Пропонуються вправи, вправи для вивчення лекси-, нового лексичного матеріалу, відповідно семантизація, пізніше в презентації буде видно, власне, сам оцей, сама технологія, скажімо, роботи над будь-яким мовним матеріалом, чи то лексичним, чи граматичним, чи фонетичним, тобто йдемо у цій стадії, три стадії так званих P, three, three P stages, так, presentation, practice and production. Тобто це є семантизація, скажімо, лексичних одиниць, чи, знову ж таки, пояснення граматичного матеріалу. Це може бути або візуальна семантизація лексичних одиниць, так як ми бачимо на, зараз безпосередньо на слайді, і, відповідно, також в англомовному контексті пояснення граматичного матеріалу, або при потребі звертал-, автори зверталися до рідної мови як засобу семантизації чи засобу пояснення граматичного матеріалу. По максимуму автори намагалися врахувати те, що найкраще запам'ятовується інформація систематизована, візуалізована, тобто використовуються різноманітні таблиці, різноманітні mind maps, те, що ми кажемо, розумові карти. Ну і, і, і тобто все, що могло б допомогти студенту, учневі краще запам'ятати навчальний матеріал.
Також пізніше далі презентації також ми будемо наголошувати на, власне, принципу інтеграції, тобто інтегрованого навчання. Автори намагалися дотримуватися сформованості в однаковій мірі всіх видів мовленнєвої діяльності, і читання, і аудіювання, і говоріння, і писемного мовлення. Ну, зрозуміло, що певна диспропорція може бути у певних видах мовленнєвої діяльності в силу того, що все-таки це друга іноземна мова. Можливо, пізніше ще трошечки допрацюємо над тим, щоб врахувати певні інтерференційні явища, інтерференційні, трансференційні, хоча це буде трошки складно зробити, оскільки, ну, залежить від того, яка була перша іноземна мова, відповідно, можна опиратися на певний лінгвістичний досвід. Але на лінгвістичний досвід з рідної, з рідної мови автори намагалися теж використовувати той лінгвістичний досвід учня, який вже сформований у ході вивчення української мови. Дуже значну увагу, можна сказати, велику увагу приділено, власне, діалогічному мовленню учнів, оскільки з практики зрозуміло і, і, і це відомо, що все-таки діти наші по закінченні загальноосвітньої школи не можуть, скажімо так, користуватися неформальним аспектом, так, мови і мовлення, відповідно, практично у кожному уроці, мені здається, таки у кожному уроці подані діалогічні зразки, тобто зразки діалогічного мовлення, діалоги, які показують, власне, оцей неформальний стиль спілкування. Зрозуміло, що мова в них теж така академічна, є розмовні елементи, але старалися автори все-таки дотримуватися правильності мов, мови, так, не так, як це, скажімо, відбувається реально в розмовному спілкуванні, неформальному спілкуванні. Але ну, от такі мовленнєві зразки подані, і дитина, учень безпосередньо бачить, як він зможе поспілкуватися при умові, за умови успішного проходження усього матеріалу дослідження. Завдання подаються різноманітні для того, аби не втомлювати учня, відповідно подаються завдання на виконання індивідуального завдання, на роботу в парах, на роботу в групах, навіть на роботу, скажімо, проектні завдання, все це намагалися автори розмістити. Щодо структури уроку, так, ми говоримо про те, що, як правило, урок, ну от тут далі на слайді видно про те, що ми говорили про англо-український словник і українсько-англійський словник, граматичний довідник, і, перепрошую, ще забула згадати про таблицю неправильних дієслів, ну і те, що полюбляють учні, поданий переклад неправильних дієслів. Я думаю, що це оцінять позитивно безпосередньо учні.
Щодо структури кожного уроку, то е, у вчителі побачать, що кожен урок складається, як правило, від семи до навіть одинадцяти вправ. Якщо, скажімо, урок має так багато, таку велику кількість вправ, як одинадцять, скажімо, чи дванадцять, цього не потрібно боятися, оскільки зрозуміло, що для е, такого основного виконання пропонується шість-сім вправ в кожному уроці. Якщо є більше вправ, тобто їх можна використати на диференціацію. Тобто для дітей із вищим рівнем сформованості комунікативної компетентності можна запропонувати вправи, які, як правило, позначаються або зірочкою, дехто сприймає ці вправи як вправи для домашнього читання, у підручнику для вчителя ми це все гарно обґрунтуємо і пояснимо. Ну, можна так сказати, що автори підручника не намагалися винайти якусь, якусь унікальну концепцію. Концепція традиційна, тобто це, власне, перше, що, на що звертається увага, це комунікативний підхід. Ну і на слайді подані, власне, взірці діалогічного мовлення, але не тільки в цьому проявляється комунікативність, тобто це і найрізноманітніші інші завдання, скажімо, завдання якісь певні дискусі, дискусивні, робота в парах, проінтерв'ювати батьків удома і розказати, що саме знайшли, і так далі. Тобто найрізноманітніші завдання, які, власне, показують те, що, власне, той матеріал, який вивчається на уроці, буде безпосередньо застосований у реальному спілкуванні. Автори підручника намагалися до кожної вправи, яка вимагає якогось певного творчого, такого продуктивної мовленнєвої діяльності, подати модель. З одного боку, це начебто заперечує абсолютну продуктивність, творчість, так, оскільки є якась опора, але ну, автори вважають, що на такому етапі вивчення іноземної мови, другої іноземної мови, як третій рік навчання, сьомий клас, цього абсолютно, це абсолютно прийнятно, і дитина бачить, власне, взірець, яким чином треба сформувати своє мовлення. Отже, це, власне, ті приклади завдань, які, про які говорилося раніше. Далі ми говоримо про, як вже зазначено було раніше, у підручнику дуже багато от так званих mind maps, які, власне, допомагають організувати, систематизувати весь вивчений, скажімо, матеріал і, відповідно, якимось чином скомпонувати, оскільки, наприклад, кожен юніт складається, як я вже зазначила, з шести-семи уроків, відповідно, оці, як ми кажемо, mind maps, вони допомагають пригадати і систематизувати всі оці лінгвістичні явища, які вивчалися, і мовні одиниці, лексичні одиниці, і граматичні явища. Відповідно, дитина бачить, яка кінцева мета всього того, що вивчалося упродовж цілого юніту.
Наступним, в чому ми знову ж таки наголошуємо, це інтегрований підхід. Інтегрований підхід мається на увазі в тому, що на уроці дитина, учень у повній мірі захопить і мовні навички, тобто будуть формуватись і мовні навички, і лексичні, і граматичні, і фонетичні. Так, от на слайді ми бачимо і пояснюється граматика, і відразу подаються лексичні одиниці, які теж прив'язані до граматичного явища past simple, а також подається скоромовка, яка буде тренувати певні, певні фонетичні явища, так, тобто будуть формуватися фонетичні навички. Крім того, на уроці буде пропонуватися також і текст для читання з відповідною роботою після текстової і до текстової, тобто те, те, прив'язка до минулого часу. Так, і відповідно буде далі опрацьовуватися як граматичний, так і лексичний матеріал, а також буде пропонуватися відразу і усне мовлення. Щодо писемного мовлення, скажімо, якщо у вправі, у, у, в уроці не подано вправи, де написано write, тобто напиши щось, зрозуміло, що вчитель ну, повинен розуміти, що якщо повністю подавати ту кількість вправ, які, які будуть відповід-, яка б відповідала всім видам мовленнєвої діяльності і всім мовним навичкам, зрозуміло, що ми будемо перевантажувати підручник, інформацію, відповідно ту вправу, яку можна, от скажімо, вправа п'ята, так, прочитайте речення і виправте помилки. Ми можемо спочатку цю вправу зробити усно, і далі дітки можуть записати це у зошит. Відповідно, буде елемент писемного мовлення. Так, і, і після цього можна знову ж таки ще раз і опрацювати, подивитись, розказати чому, щоб діти пояснили і так далі. Тобто буде елемент якогось певного такого суб'єктного е, навчання, тобто дитина буде свідомо розуміти. Ну і крім того, подається, подається римівка, яка, можливо, в цій римівці знову ж таки будуть траплятися якісь додаткові слова, але оскільки вони вивчаються на пам'ять, цю вправу можна подати на домашнє читання, на домашнє завдання. Відповідно, дитина буде знову ж таки мати якусь, якесь таке, навіть, скажімо так, емоційне задоволення від того, що буде знати віршик. Як видно на слайді, до вправ подаються озвучення, до багатьох вправ у, у кожному уроці подається автентичне озвучення, тобто записані всі ці вправи, тобто матеріал вправи записаний на аудіододаток, і, відповідно, вчитель може використовувати це як елемент слухання. Тобто, якщо вчитель вважає, що на даному уроці потрібно більше приділити увагу аудіюванню, а не читанню, то текст, запропонований у вправі чотири, можна сміло пропонувати і на аудіювання, і відповідні запитання подаються як, як елемент розуміння прослуханого вже, а не прочитаного. Зрозуміло, що для аудіювання трошечки треба буде більше попрацювати над лексичними одиницями, але це вже на розсуд вчителя.
Один із таких, можна сказати, підходу, можна сказати, і принципом, це є принцип суб'єктної активності. Тобто, коли учень повинен проявляти свою особистість у ході роботи з підручником, тобто десь якісь певні уподобання, десь якісь певні додаткові знання, інформація. Сьогодні діти в нас багато чують, багато бачать, багато користуються різноманітними джерелами інформації. Відповідно, ось в таких завданнях буде проявлятися, власне, особистість самого учня і той його певний попередній досвід, який він має, чи попередня інформація може теж використовуватися у ході навчання. Один із принципів, яких намагались дотримуватися автори, це принцип доступності і посильності. Відповідно, вправи у підручнику пропонуються від, скажімо, від презентації від найлегших до найскладніших, в напрямі від простого до складного. Десь якісь вправи, можливо, потребують більшої, більшої активності учня, більшої роботи вчителя, ну, але це вже теж залежить від, від рівня сформованості комунікативної компетентності. Зрозуміло, що автори підручника не могли передбачити усіх уподобань, але загалом оцей принцип доступності і посильності намагались його дотримуватися. Зрозуміло, що певна візуальна підтримка пропонується, і ця візуальна підтримка не просто подається, а вона внесе певну якусь на, на собі інформацію, певний якийсь меседж, який учень може використати як додаткову допомогу, додаткову підтримку у ході навчання. Крім того, знову ж таки ми повертаємося до цих mind maps, які пропонуються не лише як візуальна підтримка, але й як певний елемент свідомої, свідомого от, власне, опанування чи свідомого засвоєння навчальної інформації, певна систематизація теж пропонується не лише підручником, але і до, власне, від, з боку учня пропонується систематизувати той навчальний матеріал, який він опанував, і подати це у вигляді такої mind map. Ми бачимо запитання, чи є робочий зошит до підручника. Так, робочий зошит до підручника є, він зараз знаходиться у видавництві і проходить певну стилістичну, редакторську, тобто обробку, і на момент початку навчального року робочий зошит до підручника буде. Далі ми йдемо до, хотілося б теж наголосити на принципі емоційного комфорту, так? Емоційно-пізнавального, можна так сказати, комфорту, оскільки у підручнику надзвичайно велика кількість завдань ігрового характеру. Це і знайти, знайти, скажімо, слова у певному такому мішанці слів, так? Знайти Ми називаємо його така вправа, на жаль, не винесена, не винесена на слайд. In the chain, find the words you know in the chain of letters. Далі різноманітні кросворди, різноманітні ігри. Ось ми бачимо зараз, а от так мені показують, призабули, так? От, власне, на цьому слайді є оцей chain of letters і є так званий box of letters. Відповідно, дітки надзвичайно люблять ці ігри. Одним із таких цікавих елементів, вважаємо, знайти римовані слова. Діти надзвичайно люблять, ми вже апробовували на семикласниках, діти люблять такі завдання, і вони люблять це робити на випередки, це можна пропонувати у, як, як, як певні змагання, і, відповідно, це буде покращувати емоційний настрій на уроці. Ну і е, дуже багато є завдань, скажімо, е, такого е, веселого змісту, є багато анекдотів. От, скажімо, от зараз на слайді подана вправа телефонної розмови, в якій трошечки заплуталися, хто є хто, тому що певні є збіги у фонетичному та семантичному оформленні прізвищ і, і, і імен. Також є багато м, таких е, завдань, які, власне, потребують і співу, і певного е, такого м, римування, і, і так далі. Е, Є запитання. Ми маємо, чи є можливість використання аудіододатку до вашого підручника? Так, аудіо, аудіододаток буде, буде подано на диску, який буде повністю подаватися разом із підручником. Тобто до дитини дойде і підручник, і аудіододаток. Окрім того, я пізніше дойду в презентацію, у нас є інтерактивний додаток, який, до якого буде вільний доступ кожному учневі і кожному вчителеві. Ну і я повертаюся до того, в якій, в якій послідовності йде, власне, робота з навчальним матеріалом. Тобто ми говоримо про оцих три, три П, так можна сказати, Presentation, Practice, Production. Вводяться мовні явища, чи лексичні одиниці, чи граматичний матеріал. Знову ж таки, як це або візуально, або, власне, поясненням, перекладом навіть. Тут ми бачимо лексичні одиниці, тут ми бачимо певний граматичний матеріал. От, скажімо, прийменники, досить цікаво, ми вирішили такий підхід. Спочатку прийменники візуально подано як їхнє значення, далі подається текст відразу вже із перевіркою розуміння того, як дітки зрозуміли, власне, це візуальне представлення значення прийменників. Ну і, відповідно, під контролем вчителя, а також озвучений вже правильний варіант на аудіододатку. Далі граматика, скажімо, от один із варіантів презентації граматичного явища, тобто без, фактично без допомоги української мови. В багатьох випадках є, подається пояснення українською мовою.
Далі ми говоримо про практикування, чи ми говоримо про те, як діти зрозуміли, скажімо, як семантизували для себе, чи як зрозуміли значення певного граматичного явища. Ці вправи дають можливість вчителеві зрозуміти, наскільки коректним було пояснення для е, учня. І е, остання стадія – це, власне, вже продукція, тобто продуктивне мовлення або певне якесь там, скажімо, рангування і далі вже введення лексичних одиниць і граматичних явищ у певні, скажімо, мовленнєві зразки, діалогічні єдності та цілі діалоги. А також ми також зазначаємо про наявність електронної складової підручника чи того інтерактивного додатку, який ну, ще більше підсилює емоційний мотивацію, так, до роботи з підручником, до вивчення іноземної мови, основної мети, так, основна мета, яку ми переслідуємо, і, відповідно, ефективне використання їхніх оцих електронних гаджетів, які вони все одно використовують, тільки, можна сказати, без, без такої мети. Є запитання, чи є матеріали для вчителя? Так, готуються матеріали для вчителя. Ну, тут ще так, автори ще так дискутують над тим, чи прописувати усі конспекти уроків, чи краще, можливо, подати відповіді, а можливо і те, і друге. І буде також пояснення, чи, тобто додаткові завдання до уроку, наприклад, деякі уроки в силу певних візуальних, те, що от малюнки займають дуже велику кількість сторінок, відповідно, трошечки не, не, не вкладалися із навчальним матеріалом, мовним матеріалом, можливо, в цьому ем, додатку до вчителя, підручнику до вчителя буде подано ще додаткові якісь завдання, які можна буде використати для диференціації і так далі. А, серія підручників охоплює, власне, ну, починаємо з сьомого класу, так, і будемо далі йти в ногу з програмою, тобто далі восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, ну і будемо повертатися до п'ятого класу. А, тобто п'ятий, шостий клас є ці підручники, розроблені за старою програмою, і, відповідно, ну, під, під впливом нових вимог вони будуть модифіковуватися і пропонуватися теж для роботи. А чи є складені нами тести? Так, тести готуються для перевірки знань. Відповідно, будемо теж пропонувати тести для перевірки чотирьох видів мовленнєвої діяльності. Ага, тобто добре, коли є конспект уроку і додаткові завдання. Добре, будемо враховувати ваші побажання, будемо пробувати і подавати і конспект уроку, і додаткові певні завдання, чи якісь певні рекомендації, як можна було б рекомендувати. Можна, зрештою, додаткові завдання брати із інтерактивної складової, тому що, зрозуміло, не всі дітки мають, можуть мати доступ до, скажімо, чи до інтернету, чи можна, тобто ці всі завдання можна роздрукувати також і пропонувати як додаткові завдання, чи, скажімо, як оці Так звані flashcards, те, що пропонується автентичними видавництвами. Напевно, з приводу презентації будемо завершувати, і якщо в когось будуть ще запитання, прошу їх надіслати якнайшвидше, оскільки в силу певних обставин презентація буде тривати лише півгодинки, оскільки є ще так також інші завдання, які теж потрібно обов'язково встигнути вчасно. Якщо запитань не буде, то... Ага. Як врахований попередній досвід учнів п'ятих-шостих класів, які вивчали іноземну мову за другими, ем, за іншими підручниками? У, ем, у підручнику передбачено перших сім уроків на повторення вивченого у попередніх роках. Ми не прив'язувались конкретно до своїх підручників чи до, ну, тобто до якихось інших авторів. Так, в цих сім уроків вкладено власне, власне той навчальний матеріал, який дитина, учень, який вже опрацював відповідно до програмних вимог. Тобто безпосередньо немає прив'язки до якогось іншого підручника іншого автора. І запитання, чи затверджений підручник Міністерством освіти і науки України? Так, він затверджений. Отже, дуже дякую вам за дискусію, за увагу і на всі запитання, які будуть ще надходити, я постараюся дати відповідь у письмовій формі, якимось чином на сайті видавництва можна буде отримати відповіді на за ваші запитання. Щиро дякуємо за увагу.